Дуже багато тіл з численними е, тілесними ушкодженнями. Є, є такі е, виявлені трупи з мотузкою на шиї, зв'язаними руками, з переломами кісток, з відрізаними геніталіями, є з, е, е, з кульовими пораненнями. Ну, зараз е, нами розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Е, По кожному ексгумованому трупу е, слідчим та прокурором призначені судово-медичні експертизи. Ми очікуємо на їх результати е, і будемо вживати всіх необхідних заходів щодо встановлення обставин смерті кожного, е, кожної особи, яка, труп якої був виявлений на цьому місці, а також встановлення е, осіб з числа військовослужбовців Російської Федерації, які причетні до цього злочину.